Я, когда увидела этого монстра, я просто онемела.
Бункер Гитлера, наверное, или я не знаю, или саркофаг, как его еще назвать. Крематорий.
І зараз театр просто <laughs> залізна бляшанка.
Кияни обурені. І затяті театрали, і ті, хто на спектаклі не ходив з роду віку, усі спішать висловитися про нове обличчя театру на Подолі.
Вряд ли кто-то сюда пойдет. Я не, туда <laughs> не ногой.
Пересічні кияни категорично незадоволені, а от ті, кому в театр не зрідка навідуватися, а регулярно ходити на роботу, радіють.
За годы независимости, <laughs> в общем-то, в стране построят хоть один театр.
Це подія державного масштабу. Після двадцяти років очікування у нас з'явився театр світового рівня.
Это суперевропейский театр, суперевропейский проект, сцены, зал, расположение. Это маленький взрыв на Андреевском спуске. Маленький культурный взрыв.
Я хотела бы посмотреть, как бы в Лондоне построили вот такого монстра.
А вы поедете в Лондон. Там везде, внутри, в центре отражение времени.
І актори, і керівництво театру в очікуванні. Сьогодні відкривають фасад, а уже в квітні – двері для глядачів. І через них війдуть люди навіть з особливими потребами.
Мені ця будівля дуже подобається, тому що там є пристосування для інвалідів, для людей з поганим зором, для людей з поганим слухом. Все це заплановано. А що стосується зовнішнього вигляду, він, по-перше, ще не дороблений. По-друге, я взагалі вважаю, що про це мають судити спеціалісти.
Галерея арт-критика Євгенія Карася на кілька метрів вище по Андріївському узвозу. За процесом реконструкції стежить щодня і вважає споруду геніальною.
Это вообще хрестоматийный пример, как вообще нужно решать историческую среду. Больше того, я уверен, что он войдет даже в учебники.
Вперше в Києві, який є європейською столицею, з'явився відповідного рівня арт-об'єкт.
У нас люди привыкли к тому, что вот городок Барби рядом на Воздвиженской, да, и народ как бы все время в ожидании вот этих вензелечек, башенок и всего остального. И они представить себе не могут, что может быть что-то другое.
Батько архітектурного проекту, архітектор Олег Дроздов, на шквал критики реагує спокійно. У якості свого дітища впевнений.
девяносто процентов впечатлений они из Фейсбука. Конечно, тут есть место для воображения. У каждого есть фотографии, которые мы обычно выбрасываем из своего коллекции, там, где мы, в общем, как нам кажется, вообще <laughs> даже не похожи на себя. Это стержнем вот этого негодования стало.
Коли чорну завісу знімуть, всі критикани побачать, театр на Подолі ідеально вписується в ландшафт Андріївського узвозу.
Он имеет два лица. Старый киевский кирпич, из которого построена вот эта нижняя часть, да, которая как раз взаимодействует с самим Андреевским. Вторая как бы часть, это выполнено из материала, который подвержен эрозии. Сейчас он, с него только сняли пленку, и он такой еще глянцевый, но уже весной он такой не будет.
До слова, архітектор нагадує, у Ризькій хартії про культурну спадщину чітко записано: кожен архітектурний витвір має відображувати той час, коли він створений. А будь-яка псевдоісторична забудова в історичному середовищі заборонена. Тому із завданням вписати нову споруду у стару вулицю архітектор впорався.
У нас в гостях Григорій Мельничук, журналіст, блогер та один із засновників із координаторів столичної ради з урбаністики. Навчався в технічному університеті ка пе і. У вільний час подорожує, вивчає найбільш поширені проблеми великих міст України та світу. Доброго ранку. Григорій, ну ви подорожуєте, бачите багато і музеїв, театрів по всьому світу.
Доброго ранку.
Андріївський узвіз – одна з візитівок Києва. І ось з'явилася ця будівля. Дійсно, думки розділилися. Ваша думка з цього приводу?
Ну, найголовніше те, що це насправді історія не скільки про архітектуру. Звісно, що будь-який проект, будь-який, тим більше витвір мистецтва, він має різні думки, різні оцінки.
Угу.
А найголовніша проблема, звична вже для Києва, на жаль, це те, що вкотре киян не те, що не спитали, просто не проінформували про те, що відбувається в місті.
Тобто не підготували до цього, що вони побачать?
Так. До того ж, перші фотографії з'явилися справді не з кращих ракурсів, це були якісь частини, було щось завішане, мало хто відразу розібрався, але найголовніше, на кожному будівництві, яке б це не був, це чи супертеатр, чи звичайна якась будівля, має висіти інформаційний щит з зображенням проєкту.
Угу. Угу.
Тут щит висів, але там було зображено лише об'ємно-просторове рішення. Тобто проєкт це ніхто не бачив, і тому ми маємо таку ситуацію вкотре.
Таку реакцію.
Чули реакцію архітектора, сказав, власне, про те, що це частина лише будівлі. Сьогодні о дев'ятій сорок п'ять знімемо сітку, яка закриває фасад, і ми бачимо її повністю. Сказав, що через деякий час вона ще трошки відозміниться. Якщо говорити про історичну частину міста і про поєднання таких от сучасних архітектурних форм, наскільки ви до цього ставитесь, позитивно чи негативно, якщо говорити про міжнародний досвід, в тому числі світовий?
Ну, справді, в багатьох європейських містах можна зустріти такий прийом підкреслення історичної архітектури певними сучасними будівлями. І насправді такі об'єкти є і зараз в Києві, це не є першою такою ситуацією.
Угу.
Наприклад, будівля посольства Німеччини на вулиці Богдана Хмельницького біля оперного театру, але там вписування в контекст відбувається за, за рахунок схожої кольорової гами, наприклад.
Угу.
Тобто нові будівлі, вони стають фоном для історичної забудови, ну, сучасним фоном, а не домінантою, яка забирає на себе всю увагу.
Ну, от ми зараз можемо, покажіть нам, будь ласка, декілька прикладів е, світових будівель, які, в принципі, також, певно, що могли б викликати. Ну, ось подивіться, е, абсолютно сучасні музеї, е, які, можливо, хтось скаже, вибиваються з класичної архітектури, ну, як мінімум, тому що вони дійсно виглядають, подивіться, е, стара будівля і поруч ось такий гострий, скляний.
Угу.
Ну, тобто, це практика, в принципі, виходить, що світова.
Це справді практика, яка зараз широко використовується, в неї є свої противники, їх досить таки багато.
Угу.
Але знов-таки, це історія про комунікацію. Якщо згадати історію, історію Києва, то проти того ж самого оперного театру, яким ми зараз всі захоплюємося, понад сто років тому також було дуже багато тих, кому це не подобалося.
Угу.
Така ж сама була історія, ми всі знаємо про Ейфелеву вежу.
Угу.
Але різниця в тому, що це відбувалося понад сто років тому.
Угу.
І за понад сто років тому методики комунікації з громадськістю, напевно, певним чином змінилися. І, власне, це є головною проблемою <laughs> цього.
Пане Григорію, дивіться, якщо повернутися до того обурення, яке з'явилося в соціальних мережах, ви вже сказали про те, що не було воно проінформовано, представлено так, як це має відбутись. А як, на вашу думку, це має відбуватись для того, аби всі розуміли, що буде в історичній частині міста, як воно і чому воно там має з'явитись?
Ну, власне, якщо ми говоримо про Андріївський узвіз, а ну, в Києві так виявилося, що це ну, майже весь туристичний потенціал, ну, багато хто сприймає, що він сконцентрований саме на цій вулиці.
Угу.
Вона перевантажена насправді. І було б добре, якби схожий об'єкт з'явився десь поруч і відтягнув певну увагу від Андріївського узвозу. А, по-перше, має бути певний зонінг, певні плани і певні правила забудови. Тобто, щоб всі розуміли, що так, тут може з'явитися будівля сучасної архітектури, а це, напевно, буде якийсь міський там заповідник, умовно кажучи, де ну, сучасна забудова може бути лише фоновою. Тобто, потрібні попередні правила, а у нас виходить, що в чергове таке якби гасіння пожежі. Але найголовніша проблема, з якою стикнуться цей театр, це проблема паркування. Тому що Андріївський узвіз – це пішохідна вулиця, там немає жодного іншого під'їзду.
Угу.
В театрі двісті дев'яносто місць. Ми розуміємо, що як би люди не хотіли, не полюбляли ходити пішки по Андріївському узвозу, хоча б якщо десять відсотків захоче приїхати туди на автомобілях або навіть на таксі, а на Андріївському узвозі буде транспортний колапс.
Підземного паркінгу там немає. Ну,
Звісно, що ні.
Ну, я просто згадую Відень, там так само є музей сучасного мистецтва, не театр, але сучасного
звичайно, тому що частина.
Угу.
мистецтва, і біля нього так само паркування немає, хоча досить таки широка. Просто тобі потрібно зайти і пройтись, прогулюючись прекрасною музейним, музейним кварталом, так само, як ми прогуляємося прекрасною вулицею Андріївським
Угу.
Ну, це взагалі це інше питання, чи, яке, знову ж таки, ми щороку про це говоримо.
узвозом.
Чи варто зробити Андріївський суто пішохідною вулицею, чи все-таки пускати туди, туди автівки?
Да, пішохідне.
Ну, от я зараз дивлюсь на фотографію ось цього театру, ну, от, якщо можна показати, ось я з планшету зараз це покажу вам. Ну, дійсно, фотографія, ну, не дуже зручний ракурс, ну, будемо, будемо чесні. І виглядає тут все страшно. Але ж ми розуміємо, що о дев'ятій сорок п'ять сьогодні ось ця частина у нас зніметься, зніметься сітка, і ми побачимо ось, ось передню частину.
Да, сітка буде.
Що там буде, звичайно, будемо говорити. Ну, це вже проблема до того, що, знову ж таки, непроінформовані люди вважають, що, ну, от якщо так, то це дійсно виглядає дивно. Але ми говоримо про це, про те, що буде все-таки по-іншому виглядати.
Справді буде по-іншому. Перші два поверхи виконані з необробленої цегли.
Який ми зараз не бачимо, до речі, на фотографії.
Ми їх не бачимо так за цим рештуванням.
Але знов-таки, це може бути в кожного свій смак, в кожного своє рішення.
Угу. Отже, друзі, сьогодні о дев'ятій сорок п'ять, я, я, слухай, ми таку рекламу вже зробили театру, що я сам захотів туди зараз все кинути і їхати і дивитись, як будуть відкривати фасад. Подивимось, звичайно, покажемо вам, який же фасад виглядає, як він буде виглядати. І цікаві ваші думки, сторінка сніданку в мережі Facebook, долучайтеся.
Да. Ну і чомусь хочеться сказати про те, що Володимир Горянський сказав про те, що за двадцять років у нас вперше з'явився театр сучасний абсолютно для всіх е, мешканців Києва і гостей столиці.
А це подія.
Ну тож давайте дочекаємо з дев'ятої сорок п'ять і подивимося, як насправді буде виглядати ця будівля, яка сьогодні обурила більшість людей в соціальних мережах.
А може, це майбутнє наша Ейфелева вежа? Ну, подивимось, будемо слідкувати.
Або Помпіду.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую.